Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас 30 число, завтра вже Новий рік. Буду сьогодні починати вже щось готувати. Планую сьогодні спекти торт і поварити таке на шубу. Буряк, моркву, от таке. От. А завтра вже буду готувати таке салатики робити, запечу картоплю з м'ясом під сиром. Побачила рецепт в Тіктоці. Думаю, буде дуже смачно. От. Бог зна чого такого виготовляти не буду. От. Так, приготую трохи щось, скільки нам треба. Так що ось такі от плани у мене на сьогодні. Подивлюсь, що там на вулиці. Можливо, треба буде попідмітати двір сьогодні чи завтра. До речі, вчора виходила на вулицю, виносила сміття на город туди. Знову кріт з'явився в мене, зараза. Не знаю. Подивлюся, сьогодні вийду, що він там накоїв. І не видно, звідки він прийшов. Прямо посеред в садочку з'явився там на городі. От. І не зрозуміло, чи він в одну сторону йде, чи в другу. Бо нема поки далі вже кучок. Так що, можливо, це той самий, що був, десь там сидів, сидів, виліз. Ну, побачу, що буде далі. Я там натикала знову бутилок, повиносила ці, що тут в дворі я ставила, повиносила туди на город. Ой, зараза така. І саме там біля тюльпанів я так переживаю, щоб він їх не поз'їдав. Ну, таке. Вони зараз дуже, чоловік каже, що ходить з Цезаром гуляти на балку туди. То каже, що дуже багато зараз кроти риють, земля м'яка, не мерзла, і вони собі працюють, шукають <laughs> щось смачненького ще. Так, беруся за торт. Для цього я взяла вже тут 2 яйця у мене, 300 мг кефіру. Так. І 2 столові ложки олії. Я на глаз так налью приблизно. І тепер все це добре переб'ємо. Все, відкладаю. Тепер беру, у мене тут 2 склянки борошна, склянка цукру, 3 столові ложки какао і 1 чайна ложка соди. Все це добре між собою перемішую.
Так. І тепер буду додавати сюди суху суміш. Десь в 3 прийоми додам і все добре перемішаю. Ось так. Все, тісто готове. Ось таке воно повинно получитися. Як добра густа сметана. Готується дуже легко, рецепт дуже простий. Вже також багато років готую цей торт. Так, тепер беру форму, застелену пергаментом, змастила її маслом, виливаю сюди тісто. Ось так. Розподіляю по всій формі. Можна ось так постукати. От. І все, тепер відправляю в духовку десь на 40-45 хвилин випікатися при температурі 180 градусів. Зараз буду робити крем для торта. Для цього я беру 300 грамів сметани, 150 грам масла і склянку цукру. Все. Все це добре зараз переб'ю. Все, крем наш готовий. Головне, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Так, собираю вже тортик. Гарно пропікся. Так.
Ось так я прикрасила тортик. З боків посипала залишками від коржів, а зверху присипала фундуком. З горішками взагалі супер, дуже він смачний. Ще спекла бисквіт з цукатами цей раз. До речі, такий цікавий смак з цукатами. Буде до чаю. Тортик це буде на Новий рік уже. А сьогодні ввечері, завтра вранці буде до чаю у нас ось такий бисквіт смачний. Що те, що те, дуже смачне і дуже легкий, простий рецепт. І головне, що дуже зварилися вже овочі на шубу. Та й на сьогодні, в принципі, все. Якраз чоловік їде додому. Вчора зварили на вечерю, у нас є плов, будемо вечеряти. От, а вже решта буду завтра готувати. Думала ще помити поли, але буду завтра вже попротираю, бо все одно завтра ще готувати. От, то вже завтра попротираю поли, скрізь приберу. Так що на сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра. Приїхав чоловік з роботи, заїжджав в магазин. Я йому казала, щоб купив огірки, помідори. Таке ми все раніше купили, а це вже перед самим святом. Подивіться, які ціни. Огірки 143, помідори 141, яблука 43,20. Дивлюся, шию купив. Ну, це вже хіба що аж першого числа будемо смажити, бо завтра буде що їсти. 185 гривень. Сушню взяв, це добре. А компотик сушня 75,40 за кілограм. Хлібчик. Оселедець взяв. У мене є, але буде замало для шуби. І ковбаску ось таку. Та собі каву. Я каву не п'ю. І тут йому подаруночок на роботі подарували. Дуже приємно. Ось такий святковий глінтвейн. Такий гарний. Така красива етикетка, дуже гарна. І панетоне. Гарний такий подаруночок на свято. Дуже приємно. Так що ось такі от покупки. До речі, казав, що мандарини зараз 120 гривень. Перед Миколаєм ми брали по 80, а зараз 120, як піднялася ціна різко. Да, ціни ростуть, жах. Це, і кажуть, що ще будуть ціни підніматися.
Всім знову привіт! Гляньте, яка гарна сьогодні сонячна погода. Який гарний день. Трішечки є вітерець, але сонечко, тепло. 31 грудня, а квітують ще троянди. Гляньте, які гарні. Красота. Ой, знову зараз буде повітряна тривога. З самого ранку сьогодні, господи, не дають спокою. Болото, зранку було -2, а зараз примерзло. Болото. Якось зараз хочу піти на город, рвати петрушки, гляньте. Також скільки бутонів. І жимолость квітує. О, це да. Листя облетіло, а вона почала квітувати. Да, ще такого не було. Гляньте. Повно квіточок. Я ще й думаю здалеку, думаю, що це вона така яскрава. Навіть не думала, що вона почала квітувати. Ось так. Троянди на днях пообрізаю вже всі. Показує потепління. Наче не видно, нових кучок не нагорнув кріт. Он звідти від горіху, від оцього от до сосни оцієї. Десь отут зупинився. І саме ось тут ідуть тюльпани в мене. Це я переживаю, що він десь тут зупинився. Ось тут між трояндами, щоб він їх не виїдав. Натикала знову бутилок скрізь. Дивлюсь, наче нових кучок нема, слава Богу. Але де він дівся, хто його знає, вже виє тривога. Погода гарна, сонячна, красота. Вітерець, правда, прохолодний. А так погода сьогодні дуже гарна. 31 грудня. З кожним роком все тепліше і тепліше. Пташки співають. Весна начебто. Який гарний теплий день. Красота. Зараз замариную м'ясо для картоплі. Тут у мене десь 700-800 грамів курячого стегна без кістки, 3 ложки майонеза, 2 цибулинки на четверо і ось так порізані на півкільця, ну на четверо. І 2 зубчика часника. Так. Ще 2 столові ложки соєвого соусу. Так. Чорний мелений перець. І ще додам ось таку от приправу для курки. Можна любу приправу додавати.
Ось так. Все добре перемішую. Ось так. Солі я не додаю, потім уже буду солити картоплю, а в м'ясо я солі не додаю. Тут соєвий соус. Такий аромат пішов. Все. І ось так залишаю десь хоча б на 30 хвилин, щоб м'ясо промаринувалося. Так, зараз буду вже ставити запікати картоплю з м'ясом. Ось так нарізала з такими кільцями картоплю, виклала, форму змастила олійкою, присипала картоплю сіллю і перчиком. Тепер зверху викладаю м'ясо. М'яско дуже ароматне. Ось так. Зверху цибульку, ця, що залишилась. Ось так прямо на м'яско викладаємо. Ось так. І тепер відправляю в духовку розігріту до 180 градусів запікатися десь на 45-50 хвилин. За 10 хвилин до готовності дістаємо картоплю з м'ясом, засипаємо зверху тертим сиром і ставлю ще допікатися вже до кінця. Я вже накрила на стіл, покажу вам, що наготувала. Желе. Ось тут бутерброди з шпротами, з огірочком. Запіканка. Гляньте, яка вона гарна получилася. Дуже ароматна. Тут ось така нарізочка, ковбаска, сир, масліни, огірки з помідорами, шуба, крабовий салатик. Тут ананас, крабові палочки, куряче філе і кукурудза. Це тортик мій, дуже добре пропитався, компот з вишень і шампанське. Ось такий у нас новорічний святковий стіл.
Я вже перевдягнулась, зараз сядемо, відправимо старий Новий рік. Хочу привітати всіх своїх підписників дорогих, своїх рідних, близьких, можливо, хтось мене дивиться, з наступаючим Новим роком. Побажати вам саме головне здоров'я, мирного неба над головою, щастя вашим сім'ям, щоб збувалися всі ваші мрії, що ви собі плануєте. І дай Бог, щоб ми вже жили спокійно, спали спокійно, щоб всі рідні, близькі були вдома, поруч. Надіємось, чекаємо, що все, дай Бог, буде добре, щоб був у всіх мир і спокій в кожну хату.